1 березня в приміщенні Лубенської міської ради відбулися урочистості з нагоди 103-ї річниці з дня заснування державного закладу Луганський національний університет імені Тараса Шевченка, які розпочалися із святкового засідання вченої ради. На заході були присутні керівники навчального закладу, профспілкових організацій, проректори, директори навчально-наукових інститутів, директори відокремлених структурних підрозділів, начальники і завідувачі відділів, науково-педагогічні працівники, здобувачі вищої освіти, голова наглядової ради, представники та керівники органів місцевого самоврядування Лубенського та Миргородського районів, представники Збройних сил України та інші почесні представники громади та району.
Сьогодні ми відзначаємо 103-ю річницю Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Ми раді вітати наших випускників, гостей, наших співробітників, викладачів та студентів. Хочу побажати всім успіху, процвітання, наснаги та щоб збувалися мрії. Слава Україні!
Крім цього, частина присутніх перебувала на відеозв'язку, зокрема, заступник керівника Офісу президента України Олексій Дніпров, який за нагоди привітав університет з черговою річницею.
Наразі випускники і студенти університету представлені в усіх сферах життєдіяльності країни. Це відомі політики, дипломати і державні службовці, талановиті вчителі і науковці, видатні спортсмени і митці, захисники України, які з 2014 року відстоюють її незалежність та суверенітет. Хочу подякувати вам за наполегливість, майстерність у щоденній праці, за професіоналізм та незламність у воєнних реаліях.
Урочисте засідання вченої ради Луганського національного університету імені Тараса Шевченка провів голова вченої ради, перший проректор, академік Національної академії педагогічних наук України, доктор педагогічних наук професор Віталій Курило, на якому присутні заслухали його доповідь та доповідь ректорки університету, доктора педагогічних наук професора Олени Караман.
Незважаючи на зовнішні і внутрішні виклики, університет живе, розвивається і впевнено крокує в майбутнє. Не випадково на 14-й міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти 2023» наш університет здобув найвищу нагороду «Лідер вищої освіти», дві золоті медалі, а на мистецьких, мовно-літературних конкурсах та спортивних змаганнях нагороди вищого гатунку. І ви бачили їх на першому поверсі на вході в міську раду.
Сьогодні 103-я річниця з дня заснування Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Іменно 1 березня 1921 року Постановою уряду України було засновано тоді вищі педагогічні курси, які потім стали педагогічним інститутом, потім університетом педагогічним, потім Національним класичним університетом. З 1999 року ми кожного року відзначаємо це свято іменно 1 березня. Ми не пропустили жодного року, і в нас завжди в цей день засідання вченої ради, святкове засідання вченої ради, де ми згадуємо історію, говоримо про плани на майбутнє, нагороджуємо кращих як своїх працівників, студентів, так і тих, хто друзі університету. Почесними докторами стають, почесними професорами.
Знаковим завжди є присвоєння почесного звання «Найкращий студент Луганського національного університету імені Тараса Шевченка». У 2024 році звання «Найкращий студент» присвоєно Кирилу Іванову, здобувачу вищої освіти першого курсу освітньої програми «Фізична культура».
За сумлінне навчання, наукові
Доброго дня! Я Іванов Кирило Олександрович, студент першого курсу магістратури. Навчаюся на вчителя фізичної культури у навчально-науковому інституті охорони здоров'я і спорту Луганського національного університету імені Тараса Шевченка. Хочу висловити щиру подяку своєму рідному університету за можливість здобувати якісну і необхідну для мене освіту, викладачам за надання якісних знань, умінь і навичок, першому науковому керівнику Полященко Тетяні Леонідівні за те, що розгледіла в мені науковий потенціал та надала основи для написання тез та статей, які я використовую донині, та нинішньому науковому керівнику Отравенко Олені Вікторівні за плідну працю зі мною у науковій діяльності. Але особливу подяку хочу висловити своїй родині, без підтримки якої я б не досяг тих успіхів у навчанні, які я маю зараз. Я є призером всеукраїнських студентських конкурсів наукових робіт з психології дітей з особливими освітніми потребами та здоров'я збереження дітей шкільного віку. Також є призером першого туру студентських олімпіад з теорії, методики фізичного виховання, педагогіки, призером конкурсу з декламування віршів Тараса Шевченка англійською мовою та чемпіоном першого туру Всеукраїнської олімпіади з української мови за професійним спрямуванням. Також маю багато написаних тез та статей, опублікованих у журналах українського та міжнародного рівня. Приймаю участь у конференціях, семінарах, тренінгах, круглих столах на актуальні для сьогоднішнього часу теми. Крім цього, є кандидатом в майстри спорту України з легкої атлетики та багаторазовим чемпіоном України серед спортсменів з ураженням опорно-рухового апарату. Надалі планую вступати до аспірантури в цьому університеті, де я навчаюся, займатися, продовжувати науковою діяльністю, працювати в тому університеті, де я навчаюся, та співпрацювати з громадською організацією «Спорт заради розвитку» в проєкті «Цікава фізкультура 2. Перезавантаження» та громадською організацією «Спеціальна олімпіада України».
Третій раз ми святкуємо на Полтавщині День університету. І дуже вдячні місцевим органам влади за те, що у нас є змога відсвяткувати це свято наше, відзначити. Зараз на часі, коли війна, немає таких дуже великих приводів для святкування, але відзначати річницю обов'язково треба, бо і цього чекають і студенти, і викладачі університету, і друзі університету.
Переїздом до міста Лубни на Полтавщину життя в місті з університетом змінилося. Змінилося тому, що вдвічі збільшилась кількість студентів. Університет приймає участь в усіх заходах, які проходять в нашому місті. Ми маємо гарних студентів, партнерів, викладачів, навчений науковий персонал. У нас по-іншому запрацювала освіта, у нас є з ким порадитися з вищою освітою тут, на місці, в Лубнах.
Дивлячись у очі тих магістрів, які сьогодні сидять поруч з нами, а я тут бачу тут і медики, і керівники органів місцевого самоврядування, і всі-всі-всі. Вони здобувають освіту саме в Луганському національному університеті. Саме, мабуть, тому що цей університет має коріння і має славнозвісну таку назву Тараса Григоровича Шевченка.
Луганський університет на Лубенщині – це є родзинка. Ви і ваша ініціатива наповнила позитивним змістом наше життя, життя міста Лубен і всієї Лубенщини. Ми цим щиросердечно пишаємося.
Прийміть вітання від усієї громади міста Миргорода і Миргородського району. Ви знаєте, що Миргород не саме безпечне місце на Полтавщині. Всі маєте телефони, всі бачите тривоги. І тоді, коли вже зовсім дуже страшно буває, особливо вночі, коли сидиш у ванні і думаєш, де воно зараз буде тут, чи далі, чи в полі десь, чи ще десь. І завжди згадуємо Наших луганчан, які вже дійсно наші, це наші миргородці, що довелося пережити їм. Тому ми низько вклоняємося всім викладачам, студентам, керівництву. Я бачу вже наших миргородців, мені дуже приємно бачити тут керівників структурних підрозділів і працівників нашого Миргородського Луганського університету. Рішенням виконавчого комітету ми виділили, як сказала вже Олена Леонідівна, 5 службових квартир на території курортної зони Миргорода. Я думаю, що якщо навіть це буде тимчасове житло, бажаю вам, шановні ті, хто є зараз володарями цих квартир, щоб вам там було затишно. І зараз хочу вручити вам подарунки, весняні квіти від міського голови Сергія Соломахи тендітній жінці із сталевим характером. І напередодні дня народження Тараса Григоровича Шевченка, Шевченківськам ось такий Шевченко.
Бо ми всі українці, нас єднає Україна, нас єднає рідне слово єднає. І я передаю щирі вітання від усіх освітян Лубенської громади. І хочу подарувати на пам'ять про сьогоднішній день, це вже традиційно, оцю прекрасну картину. І нехай оці природа наша українська завжди радує око наших українців і всього світу. Слава Україні!
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Його завдання зараз ще не тільки зберегти себе, розвиватися, це і навчати. Від нього зависить багатьох в чому майбутнє Луганська, українського Луганська, Полтавщини, самої України. Бо це формування і громадськості, і не тільки освіта, а іменно громадськості, яка буде на Луганщині. А вона буде звільнена обов'язково.
Багато вже випускників ваших, які вже дійсно виконують на даний час і завдання, і вже отримали офіцерські військові звання завдяки отриманій освіті.
Маємо честь нагородити колектив Луганського національного університету подякою від командувача оперативного командування «Північ» генерал-майор Красильников передавав свої найщиріші вітання. Дякуємо вам.
Від друзів, ми назвали, від друзів Сил спеціальних операцій таку вам пам'ятну відзнаку, щоб завжди було із вашим гербом Луганського національного університету.
Фінальним акордом урочистостей до Дня університету стала подія вручення дипломів магістра. Для вручення диплома магістра, окрім професора Віталія Курила та ректорки Олени Караман, було запрошено людину, яка втілює в собі найкращі якості шевченківців – силу, талант та відданість. Це випускник університету, сержант, командир взводу 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу з позивним «Артист» і суперфіналіст «Голос України 2023» Юрій Городецький.
Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю священну Україну. На-на-на-на-на-на-на-на-на. Ей, на-на-на, на-най, на-на-най, най, на-на-най-на.
Уже другий раз вимушене переселення нашого університету, це додає не тільки сил, але і додає нам мріяти. Тому що коли щось залишається там, це вже залишилось там. Ми йдемо вперед, мріємо, здобуваємо здобутки і, звичайно, університет виходить на високі рівні не тільки України, але й світу. У нас дуже багато зараз іноземних студентів. У нас багато студентів з громад Лубенської, Миргородської, міста Полтави. Тому ми розширяємося. Наш університет займає більшу територію України, можна сказати так, і ми знаходимося скрізь. Тому наша освіта – це гарантія вашого успіху. Ми вас запрошуємо до нашого університету, і якщо ви не знайшли себе ще, де ви можете бути в Україні, то приходьте до нас, ми вам розкажемо, научимо і, звичайно, підтримуємо на всі 100%.
Луганський національний університет імені Тараса Шевченка пишається кожним своїм здобувачем освіти і вірить, що всі вони здатні на великі звершення. Кожен зі студентів є частиною великої шевченківської родини, яка розсіяна по всьому світу, щоб робити його кращим. Вітаємо ще раз велику родину зі 103-ю річницею Луганського національного університету імені Тараса Шевченка.